Вітаю на каналі Албанія. Життя очима іммігранта. Мене звати Лена. Друзі, давно не з'являлася на цьому каналі, але е, придбала собі новий мікрофон, дізналася ще більше інформації і тепер готова ділитися корисним контентом. Відразу скажу, це відео буде про е, перебування українців, про візи, про страховки. І в наступних відео буду більше і більше відкривати, ну, відповідати на деякі запитання. Також хочу сказати, що деякі старі відео буду закривати, так, так як є частина інформації, яка вже є неактуальною. Отож, почнемо, як то кажуть, з Богом. Перше і найважливіше. Якщо ви збираєтесь в Албанію і вас цікавить, який термін е, перебування доступний для українців, то важливо. Українці можуть знаходитися в Албанії, типу під тимчасовим захистом, до вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що буде далі, нікому не відомо. Але е, є такий момент, що Албанія дивиться на Європу, а якщо в Європі почнуть продовжувати, то і в Албанії, відповідно, продовжиться. Якщо ж не продовжать, то що тоді? То тоді, по суті, ви можете перебувати три місяці, типу по безвізу, а далі потрібно виїздити або ж залишатися в країні е, і робити собі вид на проживання. Про вид на проживання розповім в одних із наступних своїх відео. Далі, допустимо, от ви хочете вже переїздити, але вас цікавить питання, а скільки ж платить Албанія, чи є якась допомога? Е, відповідаю коротко, нічого тут не надається. Жодних, жодної фінансової допомоги Албанія не надає. Єдиний є момент, що якщо ви приїздите в Албанію і вас справді цікавить захист, вам потрібно поїхати в посольство України в Албанії з таким запитом, і вас поселять в гуртожитку, який знаходиться під Тираною, і також вам нададуть безкоштовне медичне страхування, і, типу, лікування, і одяг. Але грошей, як типу таких фактичних, ніхто нікому не надає. Е, допустимо, ви вже в'їжджаєте. Що потрібно знати? Е, на кордоні не ставлять ніяких відміток. Тобто ви приїздите, беруть ваш паспорт і на албанському кордоні ставлять, типу, якби в цифровому вигляді оце все. У вашому паспорті по факту ніякої відмітки стояти не буде. Якщо ви їдете на авто, то термін перебування вашого авто може бути такий самий, як і е, термін перебування вас. Тобто вам не потрібно розтаможувати своє авто чи виїздити через три місяці. Авто може знаходитися на території країни також до вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року. Е, на авто потрібна зелена карта. І відразу скажу, Дивіться, купуючи зелену карту, чи там є країни, через які ви будете проїздити. Тому що багато хто робить помилку і купує страховку типу на Європу, Євросоюз. Але ні Албанія, ні, наприклад, Македонія, через яку ви можете їхати, не є членом Євросоюзу. І ви от купите таку страховку і влетите на гроші на кордоні, тому що вам можуть дати штраф. Тому перевіряйте страховку на авто, зелену карту, чи там є країна, через які ви будете проїздити. Так, далі, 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 давайте подивлюся. Угу. На кордоні може статися так, що ви будете їздити і вас запитають, по, ну, по якій причині ти в'їжджаєш. І ви говорите, що Албанія не дала захист українцям, от, траля та поля, і в'їжджаєте. Може бути таке, що албанець не знає такого закону, таке теж траплялося. То моя вам рекомендація: під цим відео буде посилання на закон албанською мовою. Ви його роздрукуйте і візьміть з собою. Це от така просто дуже-дуже е, велика вам рекомендація. Якщо ви їдете з дітьми, то е, Албанія не змушує йти дітей навчатися в державній школі. Ви можете, ну, типу, по власному бажанню, або ж навчатися тут в державній школі, або, або йти в приватній, або ж навчатися онлайн в українській школі. Е, про візи. Так як українцям надається захист, то віза в Албанію не потрібна. І загалом Албанія дає для українців, типу, безвізовий режим три місяці. Це вже я говорю на випадок, якщо, е, от, дай Боже, війна закінчується, тимчасовий захист припиняється, і які будуть умови. Ну, типу, як раніше було. Було три місяці. Е, по сплину трьох місяців або виїздити, або В Н Ж, або ж робити візу. Е, візи – це окрема взагалі типу тема. М- що далі? Що далі? Так, так, так. Так, так, так. Про медичне страхування. Часто запитання. Чи варто робити страховку? Якби, по суті, то варто ту страховку робити, але знову ж таки, так як українці, в'їжджаючи в країну, автоматично тут стають на тимчасовий захист, то прийдучи в лікарню, вам якби надають безкоштовне лікування. Але є випадки, коли потрібно буде заплатити кошти. До прикладу, я йшла в державну лікарню до лора, і мені візит обійшовся в двадцять євро. Ем, що робити, коли ви приїздите сюди? Ну, куди, куди йти, як реєструватися? Отож, нікуди не потрібно йти. Ви приїжджаєте і просто живете. Тут трошечки інші умови, ніж, до прикладу, в інших країнах Європи.
де змушують ходити по різних інстанціях, відмічатися, от таке все. Ви в'їжджаєте і просто живете. Нікуди нічого йти не потрібно. Ну, це таких дві сторони медалі. З одної сторони, ти не грузиш себе, що потрібно якісь там документи робити, переживати за щось, а з іншої сторони, ви живете просто в країні без будь-якої бумажки, по суті, офіційної, що ви тут робите. І у мене був випадок, коли я виїздила з Албанії, летіла в Польщу на Україну, і мене митник хвилин двадцять допитував, просто от такий був жорсткий допит. Ми спілкувалися англійською мовою, що я тут роблю, тому що він мені почав розповідати, що я не маю права бути тут більше, ніж три місяці, а на той момент я вже була шість місяців. Він мені хотів зробити депорт. На благо я знала вже закони, чудово знала закони. Я йому сказала, що я можу показати закон про перебування українців, на що він сказав, такого нема. Він запитав свого колеги, який знизав плечима. Потім, якщо не помиляюся, він зателефонував комусь чи що. Але е, вся ця історія закінчилась тим, що він мені просто швирнув мій паспорт зі словами «go away». Тому в описі під цим відео я залишаю посилання на закон про перебування українців албанської мови, і хай він просто буде з вами. Типу, краще перестрахуватися. От. Загалом, загалом це вся інформація, яку потрібно вам знати. Якщо е, е, підвести підсумки, то перебувати можемо офіційно до вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року. Ми приїжджаємо, ми не робимо, не бігаємо, не робимо жодних документів, нікуди не біжимо, не суєтимося. Цього не потрібно. Просто живете до дати, яку я сказала в пункті один. Якщо ви на авто, авто може знаходитись на території Албанії стільки, скільки власник. Ви можете виїздити, нічого страшного типу немає. Четверте, якщо ви приїхали, ви можете виїхати, захист не втрачається, за, за, ну, типу, в інші країни випускають, типу, тут все ок. Якщо ви хочете отримати яку-небудь допомогу від країни, але, уточню, не фінансову, звертайтеся в посольство України в Албанії. Як знайти, просто зайдіть в Google і напишіть «Посольство України в Албанії» і вже з ними, відповідно, домовляєтеся про зустріч. Е, ну і, е, скажімо так, уточнюйте ваш запит, що взагалі ви хочете від цієї країни. Вся інформація, яку надала, якщо є якісь додаткові запитання, пишіть, по мірі можливості буду відповідати. В наступних роликах буду відкривати інші теми про Албанію, там, до прикладу, про типи В Н Ж, про нерухомість, про ФОПи, діджитал-номади, медицину, про навчання дітей в школі. Коротше, буде дуже багато цікавого контенту. Тож, усім миру і добра, з вас лайк, з мене корисний контент і до зустрічі в Албанії за чашкою кави біля моря. Пока!